Сьогодні ми поговоримо про те, як створити Google аккаунт або обліковий запис Google. Для чого нам потрібен обліковий запис? Перш за все, це наш доступ до електронної пошти. Але зараз Google аккаунт об'єднує в собі дуже багато сервісів. Реєстрацію, наприклад, на YouTube, реєстрація в Google Play Market і багато-багато інших сервісів, наприклад, доступ до Google Drive або диску Google. Те, що нам дає можливість зберігати нашу інформацію в інтернеті, мати доступ до неї з будь-якого гаджету, з будь-якого девайсу, з будь-якої точки земної кулі. Тому ми сьогодні будемо з вами дивитися, як нам створити новий обліковий запис Google. Для того, щоб створити новий обліковий запис, нам потрібно в телефоні знайти додаток налаштування. І в цьому додатку, коли ми його відкриємо, знайти пункт «Облікові записи». От ми бачимо, у мене облікові записи, вони є. Далі, натиснувши на облікові записи, ми відкриваємо всі облікові записи, які у нас зареєстровані на цьому телефоні. Ми бачимо декілька, можливо, бути записів Google, запис Skype, обліковий запис Telegram, WhatsApp, Viber може бути, і ще інші облікові записи. Але це ті, що вже створені на нашому телефоні. Обліковий запис Google, він так і виглядає, як назва електронної пошти, як адреса електронної пошти, ваш логін, ім'я, яке ви придумали, і далі собачка gmail крапка com. Нам потрібно створити новий або додати обліковий запис. Для цього ми натискаємо на плюсик «Додати новий обліковий запис» і переходимо в меню додавання облікових записів. Тут ми можемо створити будь-який обліковий запис і в Google, і в Skype, і в Telegram, і навіть в Zoom. Але нам зараз потрібен обліковий запис Google, тому ми натискаємо Google, і в результаті ми з вами переходимо на етап перевірки. Для створення облікового запису Google буде перевіряти, чи можливо його для вас створити на вашому телефоні. Коли телефон пройде перевірку, далі ми побачимо окно, в якому ми можемо увійти вже в створений обліковий запис. Наприклад, якщо у нас він є, ми його можемо просто вже створений додати до нашого телефону. Але в нас нема, нам треба створити, тому внизу ми бачимо кнопочку «Створити обліковий запис», ми на неї натискаємо і вибираємо пункт для себе. Тому що для бізнесу нам не потрібно, нам потрібна ця електронна пошта, якою ми будемо користуватися самі. Ми вибираємо для себе і переходимо не вже безпосередньо в режим створення облікового запису.
Тут нам треба придумати своє ім'я або ввести реальне ім'я. Можна кирилицею, можна латинкою, не має значення, якими літерами ви будете вводити. Ім'я і прізвище. Прізвище не обов'язково, обов'язково ввести ім'я, на основі якого потім буде формувати Google автоматично ваш логін, тобто вашу назву електронної пошти, або ви самі можете потім ще додатково, окрім ім'я, придумати собі логін. Далі ми, ввівши ім'я і прізвище, натискаємо кнопочку «Далі» і переходимо на наступну сторінку формування нового облікового запису Google. Тут там треба вибрати дату народження і вказати стать. Дату народження ми вибираємо або нашу актуальну, реальну, або будь-яку, яка нам ближче до серця. В принципі, Google ніяк це не перевіряє, з документами не співставляє. Далі ми вказуємо стать, можемо написати «не хочу вказувати стать», тоді Google не буде нас обліковувати ні як жінку, ні як чоловіка, а окремим пунктом. Знову натискаємо кнопочку «Далі» і переходимо в наступне меню, яке називається вже «Виберіть адресу Gmail», тобто ваш логін, вашу назву в інтернеті, ваше, як ви будете називатися. Google на підставі того, які ви ввели йому ім'я і прізвище, вам запропонує декілька варіантів, які він може вже бути, можуть бути вашими електронною поштою. Якщо вони вам не подобаються, то ви натискаєте «Створити власну адресу Gmail» і е, нижче в полі «Створити адресу», тут де поле, ми натискаємо і вводимо те, що нам вже підходить. Адреса Gmail вводиться обов'язково латинкою, тобто англійськими літерами, але слово може бути не обов'язково англійським, це може бути транслітерація з української, або будь-яке взагалі вигадана послідовність літер, яку вам хочеться. Це ваш логін в інтернеті, це те, як будуть бачити вашу адресу всі інші люди в інтернеті. Натискаємо знову кнопочку «Далі» і переходимо на наступну сторінку створення облікового запису. Тут нас попросять створити надійний пароль. Пароль зазвичай має, тут навіть пишуть, використовуючи поєднання літер, цифр і символів. Має бути не коротший за вісім символів. Тобто це може, може бути, наприклад, дві літери. Літери можуть, мають бути обов'язково англійськими, тобто латинкою. І може бути, наприклад, дві літери і шість цифр, може бути шість літер і дві цифри, в будь-якій комбінації, але не менше восьми символів, може бути крапочки, коми в паролі.
Але символами сильно е, також захоплюватися не варто, тому що не всі символи е, розпізнаються в паролі е, програмами і можуть бути вам повернені, і тоді вам доведеться придумувати інший пароль, бо програма скаже: я такого паролю не можу прийняти. Не лякаємося, якщо вам завернули ваш пароль, ви просто придумуєте інакший, трошки відозмінюєте, забираєте зайві символи. Не бажано використовувати слешики, тобто ці такі нахил, похилі е, лінії, що в одну, в один бік, що в інший. Не варто використовувати дефіси, хоча, в принципі, вони проходять. Крапочки, коми, двокрапки, коми з крапкою можна спробувати використовувати. Такі символи проходять в паролі, якщо вам потрібно. Не потрібно, ви можете просто використовувати літери і цифри і таким чином придумати собі пароль. Так само літери можуть бути заглавні, великі, можуть бути маленькі, може бути комбінація цих літер, будь-яка в якому, в будь-якому порядку. Але пароль треба придумувати такий, щоб ви його не забули, або його обов'язково треба записувати собі, тому що пароль до Google аккаунту, він дуже важливий, його важко потім відновити, і е, варто запам'ятовувати і десь записувати, щоб його не загубити. Натискаємо кнопочку «Далі» і переходимо на наступний етап реєстрації облікового запису. На сьогоднішній день Google нам пропонує додати номер телефону до облікового запису. З одного боку, це персоналізує і прив'язує прямо цей обліковий запис до нас безпосередньо. З іншого боку, це захищає і нас від нашої забудькуватості, коли ми забули наш пароль. За допомогою номера телефону ми можемо відновити наш обліковий запис, який є для нас досить важливим, тому що в майбутньому, чим більше ми ним будемо користуватися, тим більше нашої інформації, яка нам важлива і потрібна, буде зберігатися в цьому обліковому записі, і нам би не хотілося її загубити. Тому, якщо ми не дуже там боїмося, ми вводимо номер телефону наш реальний і прив'язуємо до нього наш обліковий запис Google. І натискаємо «Далі». Якщо ми все-таки сумніваємося, то ми натискаємо «Пропустити». Але, в принципі, я раджу прив'язувати номер телефону до облікового запису. Далі натиснули кнопочку «Далі» і перейшли вже до результатів нашого створення облікового запису. Тут ми бачимо вже, як буде називатися наш обліковий запис, яка в нас буде пошта, облікового запису собачка gmail крапка com і яке ім'я буде висвітлювати Google для всіх наших контрагентів, для всіх наших адресатів в інтернеті, так як нас будуть бачити в інтернеті. Якщо нам це все підходить, натискаємо кнопочку «Далі» і переходимо вже на останню сторінку створення облікового запису Google. Це конфіденційність і умови. Google пропонує прочитати, які умови використання облікового запису, і в кінці, пролиставши зверху вниз, ми получимо з вами в самому кінці кнопочку «Погодитись». Натискаємо кнопочку «Погодитися» і вуаля, наш обліковий запис створений. Коли ми створимо обліковий запис, він у нас з'явиться в переліку облікових записів, в тому, з якого ми з вами починали з самого початку. Отут от, і ми побачимо наш новий створений обліковий запис. І е, вже будемо ним користуватися, вже в нас буде новий обліковий запис. Дякую за увагу.